Сьогодні у випуску: місяць без газу. Мешканці однокімнаток по вулиці Ньютона не мають змогу приготувати їжу.
И мы уже э, практически месяц вынуждены питаться э, едой сухомятку, потому что ничего не приготовить.
Мало не розбився. Рятувальники зняли дитину з шостого поверху. В полоні колодязю кореспонденти Першого міського врятували їжака.
Опа! Ну вот он. Живой, здоровый, колючий и хочет бежать, а может быть есть. Несите коробку, будем спасать животных.
Подробиці цих та інших новин далі. Мої вітання усім на Першому міському новини. Чим запам'ятався цей день, дивіться просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. В Україні буде рідкий хлор для очищення питної води. Проблеми з підприємством «Дніпроазот» цьому не завадять. Про це у Верховній Раді повідомив прем'єр Володимир Гройсман. Питаннями нестачі хлору голова уряду доручив займатися міністру регіонального розвитку Геннадію Зубко. План виходу з кризи затверджений, тому необхідна хімічна речовина в країні буде. Нагадаю, компанія «Дніпроазот» олігарха Коломойського зупинила роботу з виробництва хлору. Проте у Кривому Розі запасів речовини вистачить до кінця цього місяця.
На це потрібні великі кошти. Це десятки мільярдів або сотні мільярдів гривень. І ми зараз шукаємо можливість, в тому числі і міжнародних фінансових ресурсів, так як Україні це зараз не по кишені.
Рада зробила перший крок до легалізації євроблях. Поки що законопроект ухвалили у першому читанні. За проголосувало більше двохсот п'ятдесяти нардепів. Прем'єр Володимир Гройсман пообіцяв водіям на євробляхах, що жодних репресій проти них не буде. Акциз на розмитнення авто буде прийнятним і становитиме за розрахунками від чотирьохсот євро до тисячі, в залежності від двигуна, марки та віку автомобіля. Нагадаю, з одинадцятого липня сотні автомобілістів на іноземній реєстрації влаштували мітинг у Києві. Головна вимога керманичів – голосування за законопроекти про розмитнення євроблях. Площа Героїв України таку назву може отримати місце у Тернівському районі, де знаходиться перший в країні пам'ятник загиблим бійцям АТО. З такою ініціативою до районної влади звертались представники громадських та волонтерських організацій. З цього приводу дванадцятого липня організували круглий стіл, на якому ініціативу одностайно підтримали. Рішення ухвалили майже сто чоловік. Проте останнє слово за депутатами міськради. Рішення вони мають затвердити на найближчій липневій сесії.
Був круглий стіл, де збиралася громада та об'єднання громадських організацій міста нашого з приводу найменування вулиці Короленка на площу Героїв України. Питання було вирішено одностайно. Остаточне рішення буде прийнято на сесії міського виконкому.
Газова плита як предмет декору кухні. Близько місяця мешканці однокімнатних квартир в будинку по вулиці Ньютона, тридцять вісім, що на Карачунах, змушені жити без блакитного палива. Люди стали заручниками ситуації, коли через недопущення працівників газової служби та розгерметизації стояку всіх позбавили можливості нормально готувати їжу. Олександр Фіфілатьєв розкаже більше.
Місяць без домашньої їжі. Артур змушений харчуватися або в родичів, або де доведеться. Все через відсутність газу в трубі. Вже близько місяця плитка на кухні виконує лише декоративні функції і поступово покривається пилом.
И мы уже э, практически месяц вынуждены питаться а, едой сухомятку, потому что ничего не приготовить. Э, вот это по всему дому так. То есть а, люди, люди фактически живут без базовых возможностей а, элементарно питаться и элементарно себе приготовить какую-то нормальную еду. Криворожгаз не объясняет причины, по которой у нас нет газа. Просто, просто вот отрезали, а, кормят завтраками, что сделаем, сделаем, сделаем. А, ну, до сих пор ничего, никакого результата нет.
Разом із Артуром обійшли всі поверхи. Застати на місці вдалося лише пару сусідів. Вони підтвердили, що мешканці квартири винуватиці номер тридцять один в будинку практично не з'являються.
Второй? тридцать первая квартира, вот, которая над нами, там никто не открывает.
Они вообще очень редко бывают. На втором этаже бывают.
Они вообще бывают, да?
Ну, раз в месяц.
Раз в месяц.
Они, они не живут.
Газовики запевняють, що про проблеми мешканців дев'ятиповерхівки знають. Тим не менш, вдіяти нічого не можуть, оскільки не мають доступу до помешкання, а хазяїв неможливо застати вдома.
Після проведення робіт газовий стояк при перевірці було визнано негерметичним. Мешканці газового стояку протягом тривалого часу з чотирнадцятого нуль шостого по теперішній час всі забезпечили доступ для перевірки системи газопостачання та газових приладів на предмет нещільності.
Поки що люди змушені готувати їжу на електроплитках чи харчуватись де-інде, але вічно так тривати не може. Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко, Перший міський.
У крові атовця Володимира Близнюка, який влаштовував голодування у шістнадцятій міськлікарні, не знайшли наркотики. Про це першому міському стало відомо з власних джерел. Медики провели експертизу тіла померлого. За її результатами наркотичних речовин у крові Володимира Близнюка не знайшли. Нагадаю, атовець помер у шістнадцятій міськлікарні. За декілька тижнів до цього влаштовував голодування через нестачу потрібних медикаментів. За словами медиків, у нього був цироз печінки. Та в останні дні життя він поводився дивно. Головний лікар припускав, що армієць міг вживати наркотичні препарати.
Поховали бійця АТО одинадцятого липня. Траурна церемонія пройшла на житломасиві Південного Г З К. Підсадив дітей на наркотики. Поліцейські затримали хлопця, який доставляв неповнолітнім наркотики. Двоє приятелів п'ятнадцяти та сімнадцяти років вирішили разом з вісімнадцятирічним хлопцем покурити марихуану. За словами неповнолітніх, раніше вони не вживали жодних наркотиків. Старший компанії запропонував дітям травки, та спочатку вони відмовились. Але зловмисник зміг переконати молодших товаришів. Наразі вісімнадцятирічному хлопцю загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Даний громадянин запропонував неповнолітнім вжити наркотичні засоби, а саме канабіс. При проведенні перевірки було встановлено, що неповнолітні вживали наркотичний засіб вперше. Дії даного громадянина кваліфікуються за частиною другою статті триста п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Ледь не випав з балкону багатоповерхівки на кресі чотирирічний хлопчик, якого залишили вдома самого. Гойдався на рамі вікна на шостому поверсі. Випадкові перехожі помітили малюка, який може впасти, та терміново викликали на місце події рятувальників, поліцію та карету швидкої. Спецслужби оперативно прибули за адресою, проте двері квартири ніхто не відчиняв. За допомогою драбини рятувальники піднялись на шостий поверх та врятували малюка від падіння з висоти. Виявилося, що матір у цей час просто пішла до магазину та залишила сина вдома одного, поки він спав. Тепер обставини встановлюватимуть правоохоронці. Виїхала на зустрічку та перекинулася. Під Кривим Рогом дівчина на Б М В не впоралася з керуванням. Вилетіла на узбіччя та врізалася в дерево. Зіткнення зім'яло німецьке авто вщент. Жінку-керманича з автівки діставали за допомогою спецінструментів. Від удару власниця авто втратила свідомість. Пізніше вона розповіла, що не пам'ятає, як сталася аварія. Постраждалу з численними забоями, струсом головного мозку та переламами хребців забрали до лікарні. На місці події працювала слідчо-оперативна група Апостолівського відділу поліції. Один мотоцикл, двоє постраждалих. Ввечері дванадцятого липня в районі техбази мотоцикліст збив пішохода. Людина переходила дорогу в непризначеному для цього місці. Інший водій, що проїжджав повз, надав обом постраждалим першу допомогу. Пізніше їх госпіталізували до тисячки. Моменту зіткнення ніхто не бачив. На місці працювали три екіпажі патрульних. Рух на цій ділянці дороги був ускладнений, тому його регулювали поліцейські.
Ледь не вкоротив собі віку. тринадцятого липня у Довгинцевському районі по вулиці Незалежності України чоловік намагався повіситися, але не встиг. За попередньою інформацією, накласти на себе руки він збирався через те, що дружина напередодні викликала поліцію, намагаючись його вгамувати. На місце прибула слідчо-оперативна група. шістдесятитрирічного містянина доставили у тисячку. Наразі він знаходиться у реанімації у тяжкому стані. Правоохоронці встановлюють всі деталі події.
Был доставлен мужчина шестидесяти трёх лет по бригаде скорой помощи в тяжелом состоянии после попытки суицида, поднят в реанимацию. Сейчас сохраняется тяжелое состояние, но динамика положительная.
Від керівників цехів до механіків та дробильників до Дня металургів та гірників нагородили кращих працівників південного комбінату. Близько ста людей різних посад отримали грамоти від району та підприємства. Усі вони зробили значний внесок у свою роботу. Відзначу всього у Кривому Розі близько п'ятдесяти тисяч металургів та гірників. Для них цьогоріч до свята організували концерти відомих зірок у кожному районі міста.
Из семьи металлургов. У меня отец был металлургом, мать работала на том же, на, на этом же предприятии, на рудообогатительной фабрике номер один. У меня сын работает тоже на этом предприятии, тоже на этой фабрике. Ну, это, как вам сказать, ну, наше родное криворожское.
Врятувати їжака. Кореспонденти Першого міського зробили добру справу та врятували чотирилапого з полону комунікаційного колодязю по вулиці Мусоргського. Небайдужі люди намагалися допомогти тварині та написали листа до нашого телеканалу. Знімальна група відреагувала одразу та виїхала на допомогу колючому хвостатому. Подробиці у сюжеті Інни Даншиної.
Опа! Ну вот он. Живой, здоровый, колючий и хочет бежать, а может быть есть. Несите коробку, будем спасать животных.
Ось так наш кореспондент Олег Єрмолінський дістає їжака з полону колодязю, у якому хвостатик просидів два дні. Маленький Назар з батьками почув дивні звуки з-під землі, а побачивши колючого чотирилапого, почав мовляти тата допомогти тваринці.
Ребенок кричит: давай звони в полицию, пожарникам, МЧСникам, папа, давай спасать ежика. Вот. В итоге говорю, давай сейчас позвоним Домком, есть такая служба, вдруг помогут. Вот, набираю Домком, говорит, пробачте, але нічим допомогти не можемо. Ну, в итоге, первое, что пришло на ум, написать вам. Зашел, электроночку нашел, составил быстренько сообщение, понимаю, мне сегодня уезжать, думаю, а вдруг спасете? И тут слышу, там ежик бегает, там. <laughs> Вот ребенок довольный: папа, папа, смотри, там ежик во дворе.
Врятували голодного їжака не з першої спроби. Біля будинку декілька відкритих колодязів, тому спочатку Олегу Єрмолінському довелося добряче забруднитися у пошуках колючого зовсім у іншому місці.
Біля будинку Виявилося не один відкритий колодязь. Залізли не до того, там було дуже багато сміття, такий сморід неприємний, прикре видовище. А потім обійшли будинок з іншої сторони, водій побачив ще один відкритий колодязь. І дійсно всередині був оцей малюк. Дуже такий він спритний та вже навіть не боїться нас. Врятували. Ну, мабуть, потрібно, щоб на проблему відкритих колодязів звернули увагу більш пильно.
Допомагав Олегові водій першого міського, який вже не перший раз бере участь у порятунку тварин. Привіз драбину, надів рукавички, а потім закрив колодязь, щоб не трапилося більшого лиха.
Вы знаете, когда случается что-нибудь с людьми, э, люди зовут на помощь. Да, то есть они имеют такое свойство, как кричать. Э, Животное, оно не позовет. Понимаете, вот оно попало в беду и молча себе лежит. А, естественно, ждет помощи от кого? От людей. Э, Честно сказать, снарядили целый джип и целую бригаду и поехали спасать этого ежика. Многие тут удивлялись, что вы тут делаете, а ну, мы спасаем животное. В общем, нашли мы этого ежика, долго искали, честно сказать, потому что люки везде открытые, будем говорить. И это хорошо, что, вернее, не хорошо, что упал ежик, но еще то, что не упал человек, не упал ребенок. Здесь много детей, я смотрю, ходит вокруг, вокруг дома.
Великою рятувальною командою ми відпустили їжачка на волю. Можливо, неподалік його чекає родина. Бережи себе, колючий.
Пока-пока, ежик.
Інна Демшина, Олег Єрмолінський, Микола Нечипоренко і весь перший міський.
Не проходьте повз і ви, якщо бачите, що в змозі допомогти. На цьому у мене все. Підсумки тижня у суботу, як завжди, підведе Юлія Ємельянова. А мій колега Іван Дучак у понеділок розкаже про свіжі новини. Я, Наталя Болдинська, бажаю всім гарних та насичених вихідних. До зустрічі на Першому міському.